Так, коротеньке відео. Вирішив я зробити нуклеуси. Трохи хочу матки поміняти. Що я зробив? Я забрав звідси сім'ї. З одної сім'ї зробив зльот бджоли на корпус. Корпус поставив 145 рамки. У мене нуклеуси на 145 рамках, дві рамки йде в нуклеус. Ну, такий от нуклеус. От, сюди ж зробив прививку, тобто розплоду тут не було взагалі ніякого. Була тільки льотна бджола, ну і молода якась кількість бджоли там, що була в тому ящику. Витягнули вони з 88 десь, ну, одним словом, маток в кінцевому результаті з відбраковкою з усім вийшло десь 30, 33 чи 38, ну я 5 штук віддав товаришеві, ну, рахуємо 33. Сьогодні ще 4 відбракувалося. Роблю я 12 нуклеусів і маткомісць, і роблю ще 12 маткомісць в селі зроблю, привезу сюди на заміну. Ці везу в село. Загодовував я ці рамки сиропом. Що в нас виходить? Бджола їхня, матки їхні, нуклеус на їхній матці, на їхньому меді. Льотки на 4 боки в нуклеусі, в принципі, переходити вони не повинні. Відстоювати буду, напевно, добу. Сьогодні закладаю, завтра ввечері випущу. Ну, можливо, 2 доби. Рекомендую 3 на четверту випускати, ну, я швидше випущу. Клітки я відкриваю. Відкриваю через мале відділення. От є це мале відділення, воно в мене з кандієм, я в нього запаковую кандій. Це відділення для запуску бджоли, але я так випускаю. Я привідкрив клітку. І так я буду випускати матку. Вони її повинні зараз випустити. Ну, як правило, випускають. Бувають варіанти, але кандію там небагато, я даю так, щоб їм легко випуститись. Вот, ну, така ситуація. Тобто, як правило, таке працює добре. Проблем, як правило, не виникає. Хоча можуть бути варіанти. Добре. Матки хороші. До речі, покажу матки. Якщо буде видно, матки дуже, дуже з довгими черевцями. Відгодувалися. 4 дня матки були в сім'ях. Ну, це досить нормальні черевця. Ще треба подивитися, як вони облетяться з такими задницями. Вот. Але якщо облетяться, то це будуть досить хороші матки. Сім'я хороша. Прививка з цієї ж сім'ї, сім'я хороша. Сім'я робоча і мід дала, і при тому, що меду практично тут не було в мене на цьому балконі. Ну, така справа. Всім гарного сезону. Шануйтеся.